Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні будемо слухати 14 главу книги Суддів, і це продовження історії Самсона. Дійсно чудесне було народження цієї людини. Знаємо, що за особливих обставин було сповіщено через ангела, що Ізраїль отримує того, через кого буде спасатися від цих загарбників, від филистимлян, від хананеян, які гнітили цей народ на протязі 40 років. Але зараз ми почуємо, що у Самсона все не ідеально. Він поводиться так, як дитя таке залюблене. Можливо, тому що він народився вже, коли батьки були похилого віку, і він був дуже бажаний, мабуть, єдиний у сім'ї. І тому він, мабуть, занадто багато отримав любові, все йому дозволяли, і ми побачимо, що він отак і буде поводитися в житті. От хочу те, хочу таке. От, і, ну, давайте ми приступимо до читання. Ага, ну і що це означає, до речі? Це означає, що будь-яка людина є недосконала. І коли ми з вами от знайомилися вже з багатьма постатями Старого Заповіту і майбутньому, якщо будемо читати, то ми побачимо, що дуже часто в людях є навіть тоді, коли через них Бог творить особливі справи, коли спасає народ, то все одно в тих людях є недосконалість, тому що ніхто не без гріха, один Господь без гріха. І ми знаємо також, що і апостоли теж не зовсім правильно мали уяву, що це таке Царство Боже і як в ньому бути. Десь мали котрісь із апостолів завищену самооцінку і так далі. Тут один і взагалі продав Христа, інший зрікся. Ну, це все ми знаємо. Знаємо, що апостол Петро і Павло мали невеличку, але все ж таки мали суперечку по своїх поглядах, тому що вони були дуже різного виховання, різної освіти, і тому десь, можливо, в чомусь вони один з одним не погоджувались. Але це все означає, що Бог показує нам, що ми не втрачали надію навіть тоді, коли щось нам і не вдається змінити у своєму житті, коли нам важко подолати в собі якусь недосконалість, що ми не втрачали надії на те, що Господь нас спасе, тому що ми спасаємося все-таки не своїми справами. Наші справи потрібні, але ми спасаємося Божою любов'ю. Благодать – це те, що дається даром. От, і тому ми повинні розуміти, що і не спокушатися, коли ми чуємо, що навіть такі біблійні персонажі, вони теж десь у чомусь проявляли свою недосконалість.
Читаємо. І пішов Самсон у Фимнафу, і побачив у Фимнафі жінку з дочок филистимських, і вона сподобалась йому. Сподобалась йому, він побачив. А так, попередньо ми бачимо, там достатньо було прикладів, коли батьки підказували дітям, як правильно створити сім'ю, з ким поєднати свою долю. Бувало й таке, як ми читали, що і не бачили одне одного молоді люди, і з батьківського благословіння сходилися, і все було прекрасно, мали добрі сім'ї. Ну, а тут пішов, побачив, сподобалось, читаємо далі. Він пішов і оголосив батькові своєму і матері своїй, і сказав: я бачив у Фимнафі жінку з дочок филистимських, візьміть її мені за дружину. Зверніть увагу, тут же ж не сказано, що прийшов там і от розповідає, а прийшов і оголосив. Що це означає? Коли людина підвищує голос, або коли людина говорить якби однобоко, стверджувально, то означає, що вона перебуває в стані емоції. І він якраз був в стані закоханості, ця пристрасть його полонила, і він прийшов і, так би мовити, сказав: ви мені тут що хочете, кажіть, я отам побачив, вона мені сподобалась, ідіть, домовляйтеся. Батько і мати його сказали йому: хіба немає жінок між дочками братів твоїх і всьому народові моєму, що ти йдеш узяти дружину у филистимлян необрізаних? Весь світ йому зійшовся на отій филистимці, тому що це пристрасть, вона затуманює, вона робить людину мізерною, слабкою. І вони кажуть, та невже тут не можна було когось зустріти тобі із своїх одноплемінників? Читаємо далі. І сказав Самсон батькові своєму: її візьми мені, тому що вона мені сподобалася, от хочу і все. Батько його і мати його не знали, що це від Господа, і що він шукає випадку помститися филистимлянам. Ну, тобто, давайте згадаємо правило блаженного Августина, що Бог навіть і зло, якщо люди його роблять, повертає на добро. І це було тепер вже в Божому плані, що все так стається, щоб спасти ізраїльтян. А в той час филистимляни панували над Ізраїлем. І пішов Самсон з батьком своїм і з матір'ю своєю у Фимнафу. І коли підходили до виноградників фимнавських, ось молодий лев, рикаючи, йде назустріч йому, і зійшов на нього дух Господній. Він роздер лева, як козеня.
Тут якби йде відступлення від історії, і Святе Писання прямо відповіді нам не дає, що це за лев, для чого це. Але ми прочитаємо і тут згадаємо певні пояснення святих отців церкви. І, значить, навіть якби було сказано, що він там і кілька левів переміг, то ми, віруючі люди, це сприймаємо. А інші люди можуть думати, а ну, невіруючі, якби скажуть, ну як так? Просто голими руками, як він зміг його перемогти? От, тому і ми віруючі, що ми віримо, якщо Господь сказав, то значить це так і є. А мені пригадується випадок, колись розповідав знайомий, він служив в армії у прикордонниках, мав справу із собаками, які там оберігають цей кордон, там тренував. І десь вже коли він прийшов з армії, зустрівся з товаришем, який пас у колгоспі ще тоді були вівці, цю отару пас, і там була висока така міцної статури вівчарка, яка пасла тих овець. І десь вони там поспорили, і той прикордонник сказав, що він може голими руками справитися із тою вівчаркою. І ну, той сказав, добре, ну, значить, поспорили там, на щось там поспорили. І от той прикордонник ліву руку обмотав одежею, це був якийсь ватник. І коли той нацькував на нього пса, він подав йому ліву руку. Ну і тоді правою рукою він схопив за горло, ну він вже відпустити його не міг. Зрозуміло, що він був змушений вбити того собаку, задушити, якби. І ну, потім вже зрозуміло, коли все розрішилось, всі шкодували про те, що сталося, але він зміг отак голими руками такого великого пса подолати. От. І, ну, а тут Самсон, якщо Дух Святий на нього зійшов, то він зміг теж того лева знищити. І не сказав батькові своєму і матері своїй, що він зробив. Тобто десь він відійшов, мабуть, на сторону, що це сталося, він не розповів. І прийшов і поговорив з жінкою, і вона сподобалася Самсону. Через кілька днів знову він пішов, щоб узяти її, і зайшов подивитися на труп лева. І ось рій бджіл у трупі лев'ячому і мед. І він узяв його в руки свої і пішов, і їв дорогою. І коли прийшов до батька свого і матері своєї, дав і їм. І вони їли, але не сказав їм, що з лев'ячого трупа взяв мед цей.
Не можна було євреям доторкатися до трупа, особливо не мала права контактувати їжа із трупом. Лев в даному випадку не чиста тварина, але соти, бджолиний мед – це чистий продукт, кошерний продукт. І він його бере і їсть. Так от святі отці церкви говорять, що тут є два прообрази в цьому трупі лева, що це прообраз Христа, який мертвий, але із гробу виходить життя. І інший приклад, інша алегорія це приклад язичського народу, який потім прийме Христа, прийме віру. І він духовно мертвий, але потім він дасть віру, він покаже віру, він прийме Господа. І прийшов батько його до жінки і зробив там Самсон семиденний бенкет, як зазвичай роблять наречені. До речі, от те, що 7 днів був бенкет, це було таке весілля, не було якогось особливих заручин. Для того, щоб створилася сім'я, мало бути благословення батьків, і оголошувалась, дівчина мала бути незаймана. От, і хлопець приходив, і, значить, там вже домовлялися. Угода шлюбу – це була домовленість там шлюбна, хто що кому дарує. І після того 7 днів, це євреїв так досить довго, ця традиція зберігалася, святкувалася ця подія. І коли побачили його там, вибрали 30 шлюбних друзів, які були при ньому. І сказав їм Самсон: загадаю я вам загадку, якщо ви відгадаєте мені її за 7 днів бенкету і відгадаєте правильно, то я дам вам 30 синдонів і 30 змін одягу. Синдон – це сорочка із тонкого полотна. Якщо ж не зможете відгадати мені, то ви дайте мені 30 синдонів і 30 змін одягу. Вони сказали йому: загадуй загадку твою, послухаємо. І сказав їм: з того, що поїдає, вийшло те, що їдять. І сильного вийшло солодке. Ну, то він загадав загадку про лева, що він поїдає, але з нього їдять, тому що він вже не їсть.
І не могли відгадати загадки за 3 дні. Тепер далі слухайте. В сьомий день сказали вони дружині Самсоновій: умов чоловіка твого, що він розгадав нам загадку. Інакше спалимо вогнем тебе і дім батька твого. Хіба ви покликали нас, щоб обібрати нас? Значить, ці хлопці, які були свідками, ці чоловіки, значить, мають певну владу над тою жінкою і тому можуть ставити їй умови. Зараз читаємо далі. І плакала дружина Самсонова перед ним і говорила: ти ненавидиш мене і не любиш мене. Ну, тут жіноча психологія. Значить, вона починає хитрувати, вона починає показувати свою жалісливість по відношенню до чоловіка, свою образу, для того, щоб зіграти на емоціях і щоб добратися до його серця. Ти загадав загадку синам народу мого, а мені не розгадаєш її. Він сказав їй: батькові моєму і матері моїй не розгадав її, і чи тобі розгадаю? І плакала вона перед ним 7 днів, у які продовжувався в них бенкет. Ну, вона була на гачку у тих молодих людей, і тому була змушена поступати по обставинах, мала їх послухати. Ми зараз це зрозуміємо. Нарешті в сьомий день розгадав їй, бо вона наполегливо просила його. А вона розгадала загадку синам народу свого, тобто переказала. І в сьомий день до заходу сонця сказали йому громадяни: що солодше за мед і що сильніше за лева? Він сказав їм: якби ви не орали на моїй телиці, то не відгадали б моєї загадки. Тобто була вона вже займана на той момент, на ній орали, і тому вона була змушена слухати тих молодих людей, щоб вони якби її не викрили, але Самсон здогадався, в чому ситуація. Тому вона так поводиться, вона є раба ситуації і не володіє собою, тому що вона в певний момент свого часу не зберегла себе чистою для майбутнього чоловіка.
І зійшов на нього дух Господній, і пішов він в Аскалон. І, убивши там 30 чоловіків, зняв з них одяг і віддав зміну одягу їхнього тим, що розгадали загадку. Ну, в такий спосіб він вже починає нищити цих филистимлян. І запалав гнів його, і пішов він у дім батька свого. А дружина Самсонова вийшла за шлюбного друга його, який був при ньому другом. Це тут вже і закохалася, тут і вже з іншим. Ну, поки що ми прочитали 14 главу, і ще наступні глави теж нам будуть розповідати про суддю Самсона. Слава Господу Богу!